Всім, друзі, доброго дня і слава Україні! Ми знаходимося в Бельгії, маленькому хорошому містечку. Пані Оля, яка проживає тут, вона сама з України, з центру нашої столиці Києва, нам хоче передати цю всю необхідну медицину для України. Також я хочу надати їй слово. Будь ласка.
Доброго ранку, дорогі українці. Мене звати Ольга. Я наразі проживаю в Бельгії, в місті Антверпен. Сама я з України, з міста Києва. Я хочу передати Україні, нашим воїнам, нашим медикам, які зараз знаходяться на передовій, це обладнання, медичне обладнання, яке ви бачите зараз на екранах. Також я передаю медичне ліжко, медичне устаткування і все інше, те, що ви можете тут побачити. Дуже дякую всім людям, які нам допомагають, які наближають нас до перемоги. Разом ми сила, разом ми йдемо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Також я хочу передати слово моєму другу, який також проживає в Бельгії. Він бельгієць, він також допомагає нашій країні, нашій армії, і хочу передати йому слово. Сем?
I'm Sam, I'm from Belgium. I was very happy to hear that the European government this week finally decided to help Ukraine more for the coming years to come. But this war has been going on for 2 years now, and I fear maybe people are forgetting a bit about it, so I can only hope actions like these can help the Ukrainians continue their very brave fight against the invader and continue to protect their patrimonium. So, Slava Ukraini!
Героям слава!